Готуємо смачний сирний пиріг. Ось такий гарний він у нас виходить у вигляді зірочки або квіточки. Сьогодні будемо готувати на природі. На дворі ще літо, сонечко, тепло. І так, для рецепту нам потрібно молоко кімнатної температури, дріжджі сухі, можна і мокрі дріжджі, але я люблю сухими користуватися. Тут у мене 60 грам цукру, ну я половинку для опари висипаю, перемішую все і хвилин 10 чекаємо, поки утворяться бульбашки. Бульбашки утворилися. Додаємо яйце теж, бажано кімнатної температури, щоб воно було. Вливаємо розтоплене вершкове масло, висипаємо цукор, який залишався у нас, і додаємо ще сіль та просіяне борошно. Борошно обов'язково просіємо, воно тоді набирається повітря і більш таке пишне виходить. Ну, плюс від різного мусору. Замішуємо тісто. Я руками замішую, хоча в мене є тістоміс, але руками більше полюбляю. Так я відчуваю тісто, чи потрібно ще підсипати, чи ні. Вимісили гарно. Головний секрет мій – це не забивати тісто борошном. Тобто тісто повинно липнути до рук. Це вважається хорошим тістом. Воно тоді гарно сходить, м'яке при випічці. І накриваємо його плівкою та ставимо в тепле місце, десь на півгодинки. Інколи я на ніч ставлю в холодильник, воно теж гарно сходить. Тим часом ми ще робимо начинку. Творог змішуємо з цукром, яйцем та родзинки в мене. Можна курагу додати. І це все перемішуємо гарно виделкою. Можна збити блендером, а потім додати ще родзинки, тоді воно таке, як сиркова маса буде.
Поділила на три частини тісто і розкачую. Так як в мене круглий є противень, то я під нього і роблю круги, такі три штучки роблю. Противень змащую олією і викладаю перший шар. Можна застелити пергаментом, але в мене не прилипає, тому я не застилаю. Викладаємо на противень. Акуратно, тісто дуже ніжне вийшло, м'яке. Начинку ми ділимо на дві частини рівні. Першу частину висипаємо і розрівнюємо. Можна творогу більше, кому як подобається. Просто коли багато творога, він може не пропектись, бо творог дає таку вологість сильно. Потім другий шар також розкочуємо гарненько і вистилаємо зверху на попередній і края закріплюємо. І знову викладаємо шар творога, розрівнюємо. Я дуже полюбляю цю сирну запіканку, сирний пиріг з молоком. Дуже смачно. Як в бабусі в селі, вона часто таке робила. Ну, не в такій формі, просто пиріжки з творогом. Дуже смачно теж було. І ось третій шар ми викладаємо знову зверху, закріплюємо краї.
По центру ставимо чи чашечку, чи таке блюдце. Воно нам потрібно, щоб орієнтуватись, де центр, і розрізаємо. Можна ширшими кусочками, можна вужчими, кому як подобається. І отак перевертаємо. До речі, начинку можна класти будь-яку. Колись я клала сир твердий з ковбасою, з зеленою цибулею. І теж такий робила пиріг. Беремо яйце, жовток яйця і молока трішки. Ну, я багато налила, це занадто. І змащуємо. Ставимо в розігріту духовку 180 градусів на 30 хвилин, 35-30. Потім я зменшую на 150, коли закінчаться ці 35 хвилин, і ще на хвилин 15-16. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Отак тісто гарно пропеклося.